Вітаю, друзі! З вами я, Іван, і компанія Profter. У сьогоднішньому відео ми хочемо показати вам наш асортимент професійних осушувачів Profter та коротко про них розповісти. Отже, почнемо. Наш асортимент налічує 7 моделей, 2 моделі в білому корпусі на 90 та 138 літрів та 5 моделей преміум якості в синьо-сірому корпусі на 50, 70, 90, 138 та 150 літрів на добу. Як ви можете бачити, ми можемо підібрати осушувач під будь-які потреби, починаючи від невеликих кімнат, квартир та закінчуючи великими площами, такими як комерційні приміщення або склади. Часто питають, який осушувач обрати і чим вони відрізняються, тож давайте коротко розберемось. Як ми вже зазначали, у лінійці Profter є осушувачі від 50 до 150 літрів на добу для квартир, будинків, складів, будівництва та виробництва з рекомендованою площею осушення до 200 квадратних метрів. Ось ці моделі в білому корпусі більш доступні та чудово підходять для роботи в побутових домашніх умовах. А професійні моделі мають корпус із оцинкованого металу. Він міцніший, довговічніший і розрахований на постійну інтенсивну роботу, навіть у найжорстокіших умовах. У моделях на 50 та 70 літрів у комплекті є бак на 7 літрів. Коли він наповнюється, осушувач автоматично вимикається. У більш потужніших моделях передбачений безперервний відвід води через дренажну трубку. Підключили і працює без зупинок. Для ідеальної роботи осушувачів Profter температура в приміщенні має бути в діапазоні від 5 до 35 градусів, а робочий діапазон вологості від 20 до 90%. Дотримуючись цих простих рекомендацій, наше обладнання ефективно прибирає вологу та допомагає захистити приміщення від цвілі і надмірної вологості. За технічними характеристиками осушувачі відрізняються між собою потужністю двигуна, починаючи від 650 Вт у моделі на 50 літрів і закінчуючи моделлю на 150 літрів з двигуном потужністю на 1,9 кВт, продуктивністю, а також, звичайно, рекомендованою площею осушування. Перейдемо до переваг осушувачів Profter. Вони прості в експлуатації, обладнані сигналізацією робочого режиму і системою захисту від перепадів напруги. Забезпечують високу ефективність осушення за низького енергоспоживання. Мобільні та зручні. Наявність коліс і ручок дозволяє легко їх транспортувати по об'єкту. Мають дренаж для постійного відведення води. Конденсат можна зливати в резервуар або напряму в каналізацію. Оснащені панелю керування з індикацією робочих і аварійних режимів. Мають якісні фільтри, обладнані датчиком рівня вологості, який автоматично підтримує задане значення, здійснюють самоконтроль роботи та виявлення несправностей, використовують екологічно безпечний холодагент R290. Усі осушувачі Profter сертифіковані та відповідають усім нормам екологічної та пожежної безпеки. І важливий момент: обираючи Profter, Ви отримуєте власний сервісний центр, запчастини та розхідні матеріали в наявності, гарантію на 12 місяців, післягарантійне обслуговування, а за потреби ще й оренду осушувачів. Детальний відеоогляд однієї з моделей уже є на нашому YouTube-каналі Profter, де ми розповіли про технічні характеристики, показали налаштування та запустили осушувач у роботі. Посилання на це відео буде в описі. А весь асортимент ви можете переглянути на нашому офіційному сайті profter.com.ua. Посилання також в описі під цим відео. Переходьте. Друзі, а якщо це відео було для вас цікавим та корисним, не забудьте поставити нам лайк, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. До нових зустрічей на каналі Profter.